Капусти забагато ніколи не буває, особливо в період, коли вона молоденька і така соковита. Сьогодні на вас чекає неймовірно смачна і дуже проста страва, яка точно підкорить ваше серце. Пару хвилин і смакота готова. Всім привіт! Ви дивитесь канал Прості рецепти і з вами, як завжди, Юля. Насамперед нам потрібно подрібнити капусту. Я роблю це звичайним ножем, а ви можете подрібнювати як вам зручніше. Саме цей процес нарізання капусти і займає пару хвилин, а далі взагалі все дуже просто. Ось приблизно так у мене вийшло. Відправляємо подрібнену капусту в салатник. Рекомендую відразу робити багато, бо це все дуже смачно виходить. Беремо зелень, у мене сьогодні кріп, і дрібненько його подрібнюємо, якомога дрібніше, щоб весь аромат зелені добре розкрився в готовій страві. Подрібнену зелень відправляємо до капусти. Ось так. Тепер цибулька, молоденька та зелена. Одного пера буде цілком достатньо. Цибулю нам теж треба подрібнити ножем. Нарізаємо її якомога дрібніше. Як же я люблю такі соковиті та ароматні рецепти. А головне, що все дуже просто і швидко. Нарізану цибульку відразу висипаємо в салатник до капусти. Тепер горошок. У мене звичайнісінький консервований, але також дуже смачно виходить із молоденьким. Якщо у вас зараз він є, то обов'язково спробуйте приготувати. Горошок висипаємо до решти інгредієнтів у салатник. Обов'язково для пікантності та аромату я ще додаю один зубчик часнику. Я його пропускаю через прес, але можна і подрібнити на дрібні терці. Кому як більше подобається. Тепер додамо трохи спецій. У мене сьогодні буде чорний мелений перець. Можна взяти, до речі, суміш перців, теж буде ароматно. Трохи солі для балансу смаку і ложечка майонезу. Звичайно, краще за домашнім приготуванням. Тепер все добре перемішуємо. Як же це ароматно та смачно! А головне, що так все швидко і просто. Такий салат просто можна подати до м'яса або риби на святковий стіл або як самостійну страву у вигляді вечері. У будь-якому випадку це так смачно і ситно, що ви його точно готуватимете не один раз. А я бажаю вам смачного та до зустрічі у коментарях! Не забудьте тільки поставити лайчик і підписатися, щоб нічого не пропустити. Па-па!